Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of a heart.
Друзі, всім привіт! Мої вітання. Розпочинаю з сніданку. Буду зараз готувати собі. Що я роблю? Таку. Хлібчик такий з яйцем. Яйця взагалі смажені не їм, ну я їх не люблю. А от такі в аерогрилі спробувала, то зайшло. Мені сподобалось. Так видавила дірочку. Так кладу. Я купила таку форму, ну, ці вкладки такі в аерогриль. І якщо щось таке, що рідке, так краще з ними, бо так воно витікає. І тепер наливаю. Так, і друге. Трошки потекло. Зараз туди солі, перчику, не перчику, цього, чесничку. Не схотіла часник, насипала паприку і сіль. І тепер відправляю Давідушка. Так. Так, зараз залишаю так на 10 хвилин, але подивлюсь, бо я ще тільки другий раз так роблю і не знаю. А Давідки зробила вівсянку. Там з ізюмом, з бананами, з якимись ще фруктами. Я додала температуру, поставила на максимум на 200. Так, скільки у нас? 8 хвилин пройшло, вони майже готові. Тепер хочу покласти зверху сиру. І якраз ті 2 хвилинки, які залишились ще, вони мені там допечуться. Такий мій сьогоднішній сніданок. І, звичайно, кава.
No place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound in the quiet.
Можу сказати, що це такий момент, який зі мною відбувається досить рідко, але, мабуть, мітко. Ми з Давідом вийшли на вулицю і просто справжня весна, хоча насправді ще зима, але аромат весни вже відчувається наповну, у нас тепло, сонечко, дощів вже дуже мало йде, якось більше все ж таки вже це як не лютий, а березень. І от я, прийшовши додому, ми там з Давідом роздягались, ставили взуття і все, мені все скрізь брудно, і давай прибирати, мити взуття, вже зимове деяке поховала і поперемивала те, яке ми носимо. Ми, в принципі, кожен миє своє, але коли вже прибираю шафу, то, звичайно, вже хочеться повністю прибрати, аби було чистенько. Ну і, звичайно, що мила взуття, там вже щось грязне, і вже давай і мийку мити, і дзеркало мити. Ну, тобто, <laughs> бросила вже ту роботу, яку робила, і вже давай робити щось тут. Але в мене завжди так паралельно все відбувається. Це, знаєте, як є такий, багато різних мемів знімають, або раніше знімали, про те, що коли жінка захотіла випити чаю, <laughs> пішла за чаєм, там, наприклад, чашка грязна, там тарілочка помила, там миюче закінчилось, потрібно вже його долити, там щось викидала в сміття, повний смітник, і потрібно винести сміття. Ну, от, суть, я думаю, зрозуміла, це точно про нас, про жінок. Взяла робити щось одне, але побачила ще там, побачила щось там, і так всі ці процеси відбуваються. Тобто одну справу робити насправді дуже важко. Я думаю, що це не тільки в мене, це в нас <laughs> у всіх жінок так, це, мабуть, тільки в чоловіків таке, що він взявся за щось одне і робить собі спокійно одну справу. У нас це працює, мабуть, по-іншому. Ну і тут, коли прибирала в шафі, де в нас взуття, де верхній одяг, почала Давіда взуття маленьке забирати і вже подумала, що потрібно і речі так само перебрати, бо маленьких речей насправді дуже багато, і він <laughs> так зараз швидко росте, що, мені здається, раз в місяць точно я от перебираю і забираю щось маленьке, або, можливо, те, що просто лежить і вже ми його не носимо.
Down the highway with
Down low, sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go.
Зазвичай я розхламлення шаф роблю не в один день, не одним махом, я вже про це говорила. Але буває таке, що, ну, ніби, знаєте, <laughs> вкусила весна мене і дуже багато було енергії, хотілося просто це все робити, розхламляти і розхламляти. Тим паче, що ми речі виносимо на смітник, але це, ну, якби важко назвати смітником, це такі великі баки металеві, куди все обережно кладеться, і потім люди розбирають, забирають. Ну, словом, я не дуже знаю, як ця <laughs> організація працює, але ми от саме кладемо в бумажних пакетах, виносимо і туди ставимо, не викидаючи в баки, а просто ставимо біля. І от сьогодні, коли Артема я попросила, він поніс туди речі, то він навіть не вспів поставити і каже, що люди вже їх забрали. От. Тому я вирішила так, як Давіда речі перебирала, взуття там маленьке потрібно було прибрати, і вже вирішила і нашу шафу перебрати. В нас речей у всіх дуже мало, все саме-саме необхідне, і я взагалі не прихильник того, аби все це складати і накоплювати. Люблю розхламляти, люблю прибирати, викидати, роздавати те, що не носиться, те, що лежить, і нехай, можливо, я часто <laughs> ходжу, так само і чоловік, в одному і тому, ну, якби воно, звичайно, попереться, і ми знову його вдягаємо, але мені так більше подобається, аніж коли все це діло лежить <laughs> в шафах, пилиться, і воно просто нікому не потрібно. От, тому речей у нас, як бачите, <laughs> просто мінімум, мінімальний мінімум.
Рибу замаринувала в паприки, у часничку в сухому і у солі. Все по стандарту. І зараз буду класти її в аерогриль. Вже в нас майже, поки ми сходили з Дімою в магазин, вже майже доварилась наша картопля пюре. І буде якийсь салат. Я тут смажила хлібчик. Це, до речі, з Тему такі штуки для хліба, він так вставляється.
І тепер кладу сюди рибку. Все, я її так добре втрамбувала, але вона зараз точно стане меншою і буде ок. От моя рибка, 9 хвилин, вона в мене смажилась і вже готова. І зараз хочу зробити до неї соус такий самий, не знаю, придумала. Є сметана, мабуть, сметану з чесничком і, можливо, туди зелені. І просто його потім макати, цю рибку, хто хоче. От, і зараз роблю салатик, будемо вечеряти.
Low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze filled up the room. Got no plans, just me.
Повечеряли, я зайнялась прибиранням кухні, і я думаю, що я не буду коментувати тут вже свої дії. Хочу дуже відповісти на коментар, і тому будете бачити, як я прибираю, а я трошки вам розкажу. Але коментарі такого негативного характеру, такі, знаєте, як говорять, якщо у тебе з'являються хейтери, то ти ростеш як блогер. Можливо, це вже і про мене, але все ж таки не дуже приємно. Деяких я навіть таких авторів дуже негативних коментарів повидаляла, точніше поблокувала і коментарі повидаляла, тому що мені дуже неприємно це читати, мене це ображає. І якби я вважаю, що це мій канал і маю на це повне право. Деякі є під якимось відео. І от я зараз дам таке пояснення, роз'яснення, мабуть, навіть не відповідь. Це стосується того, що я точно конкретно не буду говорити коментарі, а просто вже тема, там декілька, <laughs> скажімо, таких тем, але суть одна – українці за кордоном. От, ну і тут те, що гидко людям дивитись на нас, на таких ніби, як вони говорять, українців, які за кордоном. Гидко від чоловіків-ухилянтів, які ховаються за спинами дітей. І все такого плану, ну тобто у цьому дусі. Про це, мабуть, можна говорити дуже-дуже довго, тому що я насправді вже начиталась, надивилась всіх цих різних історій про те, як українці, які в Україні Звичайно, що не всі, а дуже багато відносяться до тих українців, які виїхали за кордон. Але я скажу так конкретно про себе, те, що мені хочеться сказати, воно не дає мені покою. По-перше, якщо комусь гидко дивитись конкретно на мене, так, на мою сім'ю, на те, що ми виїхали за кордон, то ви можете просто не дивитись, є вибір, дивіться на інших людей, це ваше право, і я нормально до цього відношусь, можна просто пройти мимо і нічого не написати. Ну, а по-друге, я думаю, що такі коментатори, вони явно не зі Сходу, не з півдня України, а десь в більш-менш безпечному місці і просто не розуміють, що таке, як от, наприклад, у нас саме в Запорізькому нашому районі, де точно я знаю, що відбувається, вони не є під постійними пострілами, де летять безперервно шахеди, ракети, тобто працює артилерія, і це безкінечно відбувається. Люди сидять постійно без світла, без води, тому що, словом, я не хочу зараз в це знову заглиблюватись, бо для мене це дуже складна тема. Хочу просто сказати про те, що людина, мабуть, не розуміє, чому можна виїхати, і от як мені пишуть, що ми зробили свій вибір, і він у нас такий. Ні, ми не зробили свій вибір. Просто так склалась ситуація, що багато українців, які виїхали за кордон, вони наразі могли це зробити на той момент, коли виїжджали, вони могли це зробити і зробили просто не вибір, а обрали більш-менш спокійне життя, бо була така можливість забезпечити своїм дітям дитинство, спокійне дитинство, забезпечити їм навчання, аби вони вчились.
Можливість.
І я думаю, що кожен українець, який мав би можливість виїхати, він би виїхав на якийсь час, але він би це зробив. Я не думаю, що людям до вподоби сидіти під пострілом. Просто є у когось така можливість є, а в когось її немає по різним причинам. От і все. А є деякі, які коментують. <laughs> От, я вважаю свій канал нормальним, позитивним, а мені от таку, я не знаю, як навіть це сказати, як це називається, ну, словом, такі коментарі залишають. Я думаю, що просто тій людині, вона може виїхати, можливо, знаєте, ну, чисто фізично, у неї немає ніяких там перешкод, але вона просто не хоче для цього нічого робити, не хоче підняти попу свою з дивану і щось зробити, а легше написати комусь, що ми от такі погані. Ну і з приводу чоловіків, в нас виходить так, що побачать чоловіка, він не на війні, значить все, він вже є ухилянтом. Мені здається, що потрібно трошки задуматись, Чоловіків дуже багато, які за кордоном, вони допомагають, підтримують ЗСУ більше, <laughs> можливо, навіть ті, які є в Україні. І іноді, якщо людина не йде на війну, то вона може допомагати матеріально. І це теж нормально. Так що я думаю, перш ніж писати такі коментарі, ви задумайтесь про себе, чи зробили ви щось для нашої України, для ЗСУ, для наших воїнів. І потім вже пишіть іншим <laughs> такі неприємні речі. І ще дуже багато хлопців, чоловіків загалом, в яких є бізнес, які, наприклад, в IT-сфері працюють, і вони від них якби толку і результату їхньої допомоги набагато більше, аніж вони були би на фронті. Так що так трошки відповіла, хоча, звичайно, можна дуже довго на цю тему говорити. Я не хочу весь час виправдовуватись, чому ми тут. У кожного своє життя, кожен його проживає по-своєму, в кожного ситуація інша, різна. Тому так, комусь так, в когось так, в когось по-іншому. Я бажаю всім миру, добра, тепла, всього найкращого, міцного здоров'я. А таким коментаторам, які залишають коментарі не тільки під моїми відео з приводу того, що ви там робите за кордоном, бо навпаки не вертайтесь в Україну, сидіть там, то я вам хочу побажати більше, мабуть, мудрості, і у вас в житті буде більше щастя, і все, мабуть, <laughs> можливо, складеться так, як ви хочете. На такій ноті вже завершую своє відео. Я вам дякую, що ви були зі мною, що дивились моє відео. Якщо цікава тематика мого каналу, цікаві мої відео, моя позиція, то підписуйтесь, якщо ще не підписані. Ну, а якщо підписані, то залишайтесь зі мною. Більш за все, що моє відео вийде вже навесні, я думаю, що 1 березня, тому всім бажаю якомога найкращого початку весни, загалом весни, і аби ця весна принесла Україні перемогу, аби всі українці нарешті вже змогли відчути, що таке мир, що таке спокійне життя. Я всім бажаю всього найкращого. Бувайте!